двадцять сьомого січня у світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. У період Другої світової війни геноцид, влаштований нацистським режимом, призвів до знищення третини усіх євреїв світу та представників низки інших національностей. Німецькі нацисти помилково звинувачували євреїв у соціальних, економічних, політичних та культурних проблемах Німеччини. Також стверджували, що німецькі євреї зрадили країну під час Першої світової війни та несуть відповідальність за її поразку. Євреям наказували носити позначку на одягу, так звану жовту зірку Давида. Їх виселяли з власних будинків та переселяли у гетто, де вони мали жити ізольовано від іншого населення. Також євреїв використовували як робочу силу на фабриках та виробництвах. Нацистська влада створювала на окупованих територіях концтабори, де ув'язнювала євреїв та інші народи. Ув'язнені перебували в нелюдських умовах і піддавалися тортурам, голоду, а в деяких таборах – медичним експериментам. Нацисти також розшукували і розстрілювали євреїв на окупованих територіях. Найвідомішим місцем масових розстрілів євреїв в Україні є урочище Бабин Яр у Києві. За два дні там вбили майже тридцять чотири тисячі євреїв. Це стало однією з наймасштабніших каральних акцій. За інформацією Інституту національної пам'яті, у роки Другої світової війни жертвами нацистської політики стали шість мільйонів євреїв. З них півтора мільйона були з території сучасної України. День пам'яті жертв Голокосту – це не лише вшанування тих, хто загинув від рук нацистів, але й мільйонів жертв інших геноцидів у всьому світі.